Спочатку виношуєш задум, потім малюєш ескізи. Ескізів може бути велика кількість. І от саме з такої великої кількості ескізів народжуються серії. От, зокрема, ця робота в мене із серії «Хустки». В цій серії основною дійовою особою буде, е, буде жінка, образ жінки. Ось в мене тут жінки-українки. А навколо неї будуть квіти, які на хустках зустрічаються. І от в даному випадку на зеленому тлі. Зазвичай починаю, я намічаю візерунок олівцем дуже приблизно. Я детально не промальовую, імпровізую. І починаю з великих елементів. Спочатку великі, як в будь-якому виді мистецтва, від загального до деталей працюємо, від великого до дрібніших елементів. Намагаюся одним рухом, одним мазком створювати такий елемент. В полтавському розписі дуже популярний тіньовий мазок, коли блійки там зображуються такі білі. Або перехідний мазок, коли на кінчику набирається фарба іншого кольору. Такий процес малювання мені подобається. І результат, <laughs> коли закінчуєш композицію, вивершуєш її, і сам процес. Він такий заворожуючий і найкраща арт-терапія. Коли малюєш, якось трошки переключаєш, перемикаєш свою увагу на щось приємне. Дехто із моїх друзів, художників, говорили, що їм цього року працювати важко. Дехто говорив, що навіть руки не здіймаються малювати. У мене навпаки, мені було настільки страшно, коли почалась війна, і наскільки це було незбагненно, не вкладалося в голову просто, що це можливо, що я не могла сидіти без діла. Я почала малювати ще більше. Будь-яка подія, вона відбивається в творчості художника. Зазвичай художник цікавий, коли він будь-яку подію пропускає через себе і потім з власними засобами це передає на полотні. Це мій захист від страхів. Більше нічим не можу захиститися. Зараз ще ось такий мазочок, такий круговий, оце якраз той, який полтавський, самий такий полтавський яблучко. Він теж одним рухом виконується ось так. Мені роботи задають настрій.
І події, які я пропускаю через себе. Зокрема, оця серія «Хустки». Одна з цих робіт присвячена була вдовам наших хлопців, які загинули в цій війні, які віддали своє життя заради миру і заради нашої свободи. В Полтаві загинув наш полтавець Денис Бондарєв, і його молода вдова Тетяна Бондарєва, вона, ну, писала пости такі, які не можна було пропустити поза увагою. Коли читаєш, серце обливається кров'ю. І у мене якось виникла ідея, наштовхнула мене на таку думку зобразити вдов, на плечі яких лягає такий страшний тягар втрати близьких людей. Яка це трагедія? Це просто навіть не хочу уявляти собі, як це переживати, як це можна перенести. Але жити треба далі. І, і у цих вдов залишаються діти. Я зобразила на чорному тлі чорну хустку. Робота називається «Чорна хустка». Чорний колір – це, по-перше, колір жалоби і скорботи. А по-друге, це колір землі, з якої піднімуться квіти, і відродиться наша країна, і піднімуться діти. І от така виникла ідея. Робота мені далась нелегко, я її довго писала, малювала. І потім, ну, як на противагу, мені хотілося щось такого додати оптимістичного. Я виконала композицію «Червона хустка». Там теж головна дієва особа – це жінка українська, вона у вінку, але навколо неї червоні, на червоному тлі квіти. Тут інше трошки символічне значення, що кожна дівчинка розквітає як квітка, вона як дівчина носить вінок. І потім це завершується коханням, завершується одруженням, заміжжям. І потім жінка розцвітає ще більше. І оця композиція «Зелена хустка» якраз і символізує відродження України і її розквіт майбутній. Останнім часом, оце десь років шість, я захопилася, і я наскільки це люблю, я постійно і сама там, і зарисовки роблю, і я передаю учням. Працюю в школі. Важливо зберегти полтавський розпис. Ми дуже добре знаємо вже, наскільки це важливо для росіян знищити всі ознаки нашої національної ідентичності. По-перше, вони завжди, коли приходять і окупують якусь територію, ну, одне з перших, що вони роблять, це, по-перше, скидають наші прапори і наші державні всі символи, а по-друге, вони руйнують школи, музеї. Але нашу пам'ять національну, її не відняти, вона в нас в крові. І я хочу, щоб Це передалося нашим учням. І навіть якщо десь щось зруйнується, ну, якісь матеріальні там цінності, чи будівлі, чи що, ось така творчість, вона залишиться в головах наших дітей. І це буде продовженням, це буде ще одним доведенням того, що ми, українці, варті свободи, за яку ми боремося. Якось уже в мене так склалося, що я кожну тему висвітлюю серіями. Ось у мене така серія є «Козак Мамай». Ну, Козак Мамай ми всі дуже добре знаємо, що це символ духу українського народу. На кожній картині, де зображений козак Мамай, він зображений в період відпочинку. Після перемоги, коли він уже може дозволити собі пограти на музичному інструменті, на кобзі. Одна з моїх улюблених композицій теж, вона називається «Український борщ». Ідея ця в мене виникла в той момент, коли ця страва була внесена в перелік нематеріальної культурної спадщини. Довго сперечалися росіяни і українці, чия це страва, і врешті-решт з'ясувалося, що це саме український борщ. Оця композиція в мене народилась і е, була завершена уже за півтори доби десь приблизно. Е, соняшники. Ця тема теж, вона на слуху у нас, тому що всі ми добре пам'ятаємо історію про сміливу жінку, яка сказала російському вояку: ви б хоча б насіння соняшника собі в кармани закладали, щоб коли загинули, ви проросли у нас соняшниками. І ось ці соняшники, ось вони. Ось ще одна робота. Коли я почала виконувати зарисовки елементів полтавського розпису, я побачила на скринях ось такі елементи ружа і ось такі, ну, як бліки. І вони мені нагадали, якраз така інформація пройшла десь е, бавовна там на території Росії, російських баз військових. І мені е, чогось якось так уявилося, що це бавовна. Це, хочете, як хочете сприймайте, або бавовна та, що справжня бавовна, <laughs> або ж бавовна та, що нас знову ж таки веде до перемоги. Сьогодні кожна свідома людина не може залишитись осторонь від військової теми. Моя зброя – це мистецтво. Я хочу, щоб мої твори, мої художні твори послужили на користь нашій спільній справі, нашій перемозі. Ось моя робота, виконана в стилі полтавського розпису, поїде в Німеччину, де буде продана на аукціоні, кошти з якого будуть використані на потреби Збройних сил. Передаю цю роботу Інночці.
О, дякую, пані Лідія. Так, справді, я забираю цю роботу в Німеччину, де ми спільними силами з місцевими волонтерами влаштов... будемо влаштовувати аукціон, який відбудеться у квітні місяці. На цей аукціон будуть запрошені діячі мистецтва, політики, впливові люди для того, щоб залучити більше спонсорів, привернути увагу до нашої спільної проблеми. І зараз я збираю різні такі цікаві витвори мистецтва для того, щоб представити їх на цьому аукціоні, вигідно продати, і всі кошти, які ми плануємо зібрати на цьому аукціоні, будуть направлені на допомогу нашим хлопцям.